Підвищені еозинофіли, алергія чи глисти. Інтерпретацією лабораторних показників має займатися виключно лікар, який вас скерував на ці дослідження. І тільки він. Не рекомендується самовільно інтерпретувати ці показники, а тим більше починати будь-яке лікування. А ось короткий перелік станів, при яких часто спостерігається підвищення кількості еозинофілів в лабораторних аналізах. Перше – це неінфекційні, прийом певних медикаментів, наприклад, протизапальні препарати, бета-лактамні антибіотики. Наступне – алергічні хвороби або астма, ревматологічні хвороби або хвороби сполучної тканини, імунологічні хвороби або імунодефіцити і нарешті гіпереозинофільний синдром, який може бути вродженим або набутим. А ще велика кількість інфекційних хвороб також можуть перебігати з підвищенням еозинофілів. Це грибкові інфекції, бактеріальні інфекції або хвороби, викликані мікобактеріальною інфекцією, певні вірусні хвороби, паразитарні інфекції або гельмінтні інфекції. Тепер ви знаєте.